Будівельна компанія «Каркас Груп». Вкотре поєднуємо разом очистку зерна, його сушіння та якісне зберігання у наших ангарах. Наразі ввели в експлуатацію першу чергу з будівництва великого комплексу зерносховищ на Дніпропетровщині. Габарити першого ангару становлять 18 метрів у ширину та 102 метри у довжину, а корисна висота обрана після вивчення парку техніки замовника і дорівнює 9 метрам, щоб всі фури на господарстві без перешкод могли вивантажуватись. Особливу увагу ми приділили розташуванню ангару відносно зерноочисних споруд, щоб забезпечити їх злагоджену комплексну роботу та уникнути затримок під час жнив. Будівництво розпочалось з детального вивчення ділянки під забудову та узгодження усіх деталей проєкту. Ключовим став особистий візит замовника на наше виробництво, де він зміг самостійно перевірити всі етапи виробничого процесу, оцінити кожний зварний шов, якість фарбування та переконатися в надійності наших металоконструкцій. Виготовлення ферм мало суттєві переваги для проєкту. Зокрема, це значна економія часу і точність конструкцій та з'єднань. Поки на об'єкті тривав монтаж колон, на виробництві вже були готові ферми до транспортування. Цей ангар буде приймати з поля безліч культур – від ріпаку до кукурудзи. Саме тому критично важливо було забезпечити надійність опорної стіни під насип та передбачити висоту не менше 4 метрів. Такі рішення гарантують максимальний обсяг зберігання на даній площі, особливо коли у планах є доукомплектування споруди транспортером, який здатний підвищити ефективність і швидкість завантаження зерном в рази. Особливістю ангару є власна розробка компанії – система вентиляції «Розумний ангар» з повною автоматизацією, яка запобігає утворенню конденсату та продовжує терміни зберігання врожаю. Ми розробили мобільний застосунок, за допомогою якого в сховищі можна керувати освітленням, відстежувати рівень вологості та керувати вентиляційною системою на будь-якій відстані. А за потреби також можна увімкнути вентиляцію вручну або налаштувати її автоматичний запуск у певний час. «Каркас Груп» – ваш надійний партнер у будівництві.